Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з другого по восьме грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. У тельців на цьому тижні, можливо, якась така приємна зустріч з людьми, можливо, якась така подія, або день народження, або щось таке, або може весілля <laughs> вас запросять туди. Або, можливо, якийсь такий, ви будете, якийсь корпоратив, можливо, або на вашій роботі, або ви щось захочете, щось почати нове, і саме це ви будете святкувати. Ну, щось, щось вас, ем, вам здається, що я не бачу дуже якої радісті в ваших очах. Хоча нічого поганого не відбувається. Ну, щось вас, щось вас бентежить у цій ситуації. Щось ви таке, якось ви не дуже добре, можливо, на цій зустрічі буде себе почувати. Я вам бажаю, щоб ви, якщо вас запросять кудись поїхати, там, відпочити, на якусь там зустріч, або на роботі у вас буде якийсь корпоратив, щось. Я вам бажаю, щоб ви не відказували собі в маленьких радощах життя. Нехай, незважаючи на усе, що відбувається, нам іноді дуже потрібна якась така приємна зустріч, якесь таке маленьке радощі. Нехай вони у вас будуть. А якщо це ви будете святкувати якийсь вдалий проєкт, можливо, ваш, то зосередьтесь на чомусь гарному. Нехай вам не почувайтеся себе добре, почувайтеся себе, трохи дозвольте собі відпочити. Ось я би так би вам сказала. Тому, якщо ви вас, вас запросять на якесь таке, ось такий корпоратив або щось там, де у вас буде відбуватися, трохи Відпочиньте від усього. Так, так, знаєте, перелаштуйтесь, щось таке змініть, і нехай цей тиждень, оце якесь таке маленьке свято або велике свято, або якесь таке, що у вас відбудеться на цьому тижні, нехай воно вам додасть яких-то нових сил. Нехай оцей тиждень, який почнеться з якоїсь, можливо, радісної події, нехай цей тиждень пройде для вас у подальшому легко, нехай у вас все вдається. Дозвольте собі маленькі радощі, нехай у вас все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні вам буде така підказка від карт. Треба бути дуже обережними. Щось таке від вас десь приховане. І, можливо, якщо ви відправляєтесь в якусь поїздку, або щось у вас таке заплопу, за, про, ви собі там продумали, що вам треба кудись поїхати, то будьте дуже уважні у цій дорозі, щоб не потрапити на якихось там шахраїв або щось таке. Тобто будьте на цьому тижні дуже уважні, можливо, це в дорозі, або, можливо, щось в транспорті. Дивіться, хто там поруч з вами, щоб у вас там не відбулося, не дай Боже, ніяких таких неприємностей. Тому будьте уважні, зосередьтесь так, щоб оця пройшло далеко від вас. А ще на цьому тижні у вас відбудуться якісь зміни. Щось вам треба Якщо ви вирішуєте якесь питання, якісь проблеми, щось рішаєте на цьому тижні, вирішуєте на цьому тижні, то робіть це не як завжди. Щось вам треба буде якось таки знайти підхід до чогось. Будьте дуже уважними на цьому тижні. Дуже уважні. І якщо вам треба буде змінитися, або, знаєте, ще може бути якась подорож і якась така поїздка ваша, де вам треба бути, наприклад, ви запланували собі е, одним там їхати, наприклад, там потягом, а вам треба буде щось швидко так змінити. Можливо, ще так. І дуже придивляйтесь до оточення вашого. Можливо, якісь шахраї біля вас. Тому будьте уважні. Дивіться, що відбувається навколо вас. Змінюйтесь, бистро так підлаштовуйтесь під цю ситуацію. І тоді цей тиждень буде для вас вдалим. Я вам бажаю вдалого тижня. Я бажаю, щоб усі шахраї, які крутилися би, вони пройшли вповз вас, щоб це вас ні в якому разі і будь-чому дійсно не коснулося. Нехай у вас цей тиждень пройде дуже легко. Я вам бажаю вдалого тижня. Бережіть себе. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. На цьому тижні Козорігу трохи прийдеться якось так щось зекономити. Щось таке у вас і в подумках, щось ви будете так, можливо, хвилюватися за якісь гроші, можливо, ви будете розуміти, що вам на щось не вистачає коштів, щось вам так Якщо ви запланували якусь щось придбати на цьому тижні, то цей тиждень не досить, не зовсім для цього підходить. Можливо, якась така, щось у вас придбання, воно буде не зовсім вам потім підходити. Щось ви можете придбати якусь дурницю. Щось таке, де ви потім розведете руками і скажете, навіщо я це брав? Це може бути щось не те, що ви очікували. Ви вкладете в щось гроші, а воно може бути зовсім не те. Тому цей тиждень не підходить для яких вкладання в щось грошей. Ось придержіть їх трохи, можливо, на наступному тижні. Тому, якщо ви заплан... собі запланували щось придбати, трохи відкладіть цю покупку. Нехай вона на потім вже буде більш вдалою. Або, можливо, ці гроші, які прийдуть до вас на цьому тижні, можливо, їх буде трохи менше, чим ви очікували. То у вас цей тиждень такий крутиться навколо якихось таких фінансових питань. Тому будьте дуже уважні, не витрачайте зайвого, трохи так прибережіть, і вже далі ваші покупки будуть більш вдалими. Я вам бажаю, щоб, на вам, щоб вам на усе вистачало грошей, щоб вам не приходилось щось так більш економити. Нехай усе, що ви очікували, воно, нехай воно прийде до вас. Я вам бажаю вдалого тижня. Я бажаю, щоб ваші всі мрії та бажання здійснилися. А усім нам я бажаю мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!